Всього лише десятиліття тому Гаяна була однією з найбідніших країн світу, з рівнем життя, який дозволяв місцевим витрачати не більше декількох доларів на день. Зараз же президент країни Ірфан Алі не може знайти вільної години у своєму графіку. На повістці дня регулярні зустрічі з інвесторами та церемоніальні відкриття проєктів цивільної інфраструктури, про які в минулому й годі було мріяти. В В П країни з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік збільшився більш ніж в чотири рази, і країна справедливо отримала титул найбільш швидко зростаючої економіки світу. Причиною такого буму стало відкриття у дві тисячі п'ятнадцятому році величезних залежів нафти у гаянських водах. Подія стала визначальною у кардинальній трансформації країни з забутої британської колонії до потенційного титана у світовому нафтовому секторі. Але, як вже показав досвід Венесуели, наявність цінних природних ресурсів аж ніяк не означає покращення рівня життя. Навпаки, без здорових демократичних інституцій та розподілу влади дохід переважно зосереджується у руках чиновників, а люди лише страждають через зріст цін та нестачу роботи. Тому залишається під питанням, чи стане чорне золото для Гаяни дорогою у світле майбутнє, чи прокляттям, яке призведе до численних внутрішніх конфліктів. У цьому відео обговоримо ефект поточних нафтових інвестицій на реалії країни, а також розглянемо історію, характеризовану етнічними та територіальними конфліктами, які без сумніву є визначальними у подальшому розвитку Гаяни. Для Гаяни з населенням у всього лише близько вісімсот тисяч людей відкриття у дві тисячі п'ятнадцятому році залежів одинадцяти мільярдів барелів нафти стало справжнім дивом. Низька густота населення доволі швидко дозволила країні зайняти лідируючі позиції у показнику В В П на душу населення у латиноамериканському регіоні, випереджаючи Бразилію, Колумбію та інших. Зі своїм новим багатством уряд розпорядився у доволі прагматичний спосіб. Замість того, щоб створювати власні нафтовидобувні компанії, приречені на провал через нестачу кваліфікованих робітників, було вирішено розпочати тісну співпрацю з міжнародними титанами у цій сфері. Найбільшим партнером стала компанія ExxonMobil, яка і розпочала будівництво перших бурильних станцій. Було заінвестовано більше п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів на створення необхідної інфраструктури з ціллю викачати щонайменше половину наявних резервів. Консультанти Woodward McKenzie прогнозують, що Exxon та її партнери отримають сто тридцять п'ять мільярдів доларів прибутку між дві тисячі двадцять четвертим та дві тисячі сороковим роками. Гаяна отримає сто п'ятдесят мільярдів доларів за той самий період, що є вражаючою сумою для країни, національний бюджет якої минулого року становив не більше чотирьох мільярдів доларів. До того ж, влада Гаяни вже встигла приємно здивувати своєю здатністю розпоряджатися набутими фінансами у більш розумний, на відміну від своїх сусідів, спосіб.
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році створили суверенний інвестиційний фонд, структуру, яка функціонує за прикладом інших успішних нафтовидобувних країн, таких як, наприклад, Норвегія чи Саудівська Аравія. Фонд де-факто оперує як окрема від держави структура і дає змогу робити інвестиції на власний розсуд. Президент в той самий час має чіткий ліміт коштів, які він може вивести з фонду задля поповнення державного бюджету. Дана система створена задля запобігання консолідації усіх ресурсів в руках президента. Це допомагає зменшити ризики розкрадання коштів та робить звітність більш прозорою, адже фонд зобов'язаний доповідати про всі свої фінансові операції. Тим не менш, існує й інша сторона медалі. Наплив зарубіжних інвестицій вже встиг призвести до зросту інфляції та цін на життя. Поки без суттєвих змін у заробітних платах та із стагнацією інших сфер економіки, звичайні гаянці не дуже й відчувають позитивні ефекти нафтового буму. Так, наприклад, нещодавно гаянські вчителі навіть влаштували страйк. Схоже незадоволення виказують і представники декількох інших професій та профспілок. Для того, щоб вирішити дану проблему, уряд зараз намагається диверсифікувати своє економічне портфоліо та створити нові можливості отримання професійної освіти, аби задовольнити потребу у висококваліфікованій робочій силі. Так, уряд запровадив низку можливостей для навчання та стажування, інвестувавши сто мільйонів доларів у перший навчальний заклад у галузі нафти та газу в Гаяні. Центр планує навчити тисячі студентів професіям, необхідним задля успішного функціонування прибуткового нафтового сектору країни. До того ж, під час укладання угоди з зарубіжними компаніями було узгоджено певні квоти для місцевих робітників. Це вже мало позитивний ефект у зниженні безробіття у деяких прибережних місцинах. Ще один інститут, який в скорому часі планують відкрити, буде спеціалізуватись на готельному бізнесі. Причиною послугував стрімкий зріст туризму та бізнес-візитів до країни. До дві тисячі п'ятнадцятого року в столиці країни не функціонувало жодного міжнародного готелю високого класу, та й з дві тисячі п'ятнадцятого року відчинений був лише один Маріот, який через нестачу конкуренції в певні періоди брав за свої номери біля шестисот доларів на добу. Тим не менш зараз повноцінно йде розбудова даного сектору, і уряд також взявся за підготовку кваліфікованих робітників. За оцінками віце-президента Гаяни, наступного року відчинять сім нових готелів, і сектор туризму згенерує додатково три тисячі робочих місць. Для країни з таким низьким рівнем населення це доволі значні цифри. Але є ще одна складова гаянської стратегії, яка, як на мене, заслуговує на найбільшу похвалу, а саме ставка на збереження навколишнього середовища та зелену енергетику.
Для Гаяни це далеко не лише позиція морального характеру, а й доволі реальний спосіб диверсифікувати свою економіку та залучити додаткові інвестиції. Територія країни – це більш ніж на дві третини тропічний ліс, який з часів незалежності залишився у майже незмінному стані. Там зберігається близько дев'ятнадцяти з половиною мільярдів тонн еквіваленту вуглекислого газу. Замість того, щоб розглядати ці ліси як перешкоду, Гаяна визнала їх важливим активом у глобальній боротьбі зі зміною клімату. Так, Гаяна звернулася до інших активних у цій сфері країн. Пропозиція була досить проста. Уряд заявив, що десятиліттями зберігає свій ліс, чим неабияк допомагає збереженню світової екосистеми. Тим самим Гаяна заслуговує на певну фінансову компенсацію за свій внесок у навколишнє середовище. Це мало відгук у міжнародній спільноті. Наприклад, від Норвегії Гаяна отримала двісті п'ятдесят мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять другому Гаяна додатково підписала угоду з американською компанією, яка викупила у Гаяни карбонових сертифікатів на суму у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Карбонові сертифікати – це взагалі доволі цікава складова сучасної боротьби зі зміною клімату. Де-факто компанії, які не можуть зменшити свої викиди та задовольнити державні стандарти, можуть викупити сертифікати у тих, хто навпаки їх зменшив. Така торгівля може відбуватися як на державному, так і на приватному рівнях. Для Гаяни, яка має величезний тропічний ліс, це створює додатковий спосіб заробітку, який не перешкоджає їх морському бурінню нафти. Але попри такий економічний підйом, в країні існує низка політичних та соціальних конфліктів, а сама Гаяна є унікальним прикладом дуже цікавої етнічної мозаїки. Населення є сумішшю нащадків чорношкірих рабів, європейських колонізаторів, найманих робітників з Індії, Китаю та Португалії та залишків місцевих племен. Першим відкрив цю землю Христофор Колумб ще у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. Іспанці, зайняті розселенням інших південноамериканських територій, залишили Гаяну осторонь, і колонізатори з'явилися на цій території лише у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Саме голландці, а не іспанці, стали європейськими першопроходцями цих земель. Опинившись в Гаяні, вони відразу розпочали війну за територію і започаткували традицію работоргівлі. Спочатку в якості рабів хотіли використовувати місцевих. Але через густий та непроходимий тропічний ліс корінним племенам було доволі легко переховуватись в глибинних територіях, куди голландці не сувались.
Через це роками закуповували тисячі африканських рабів, яких змушували до смерті працювати на гаянських цукрових плантаціях. Саме через використання голландцями африканських рабів в Гаяні й до сьогодні темношкіре населення становить більше двадцяти відсотків. Поворотним моментом для регіону стали Наполеонівські війни, коли в результаті глобальної європейської війни Гаяна змінила власника декілька разів. В кінці кінців, в результаті Віденського конгресу територія відійшла до британської корони і залишилась під її контролем аж до самої незалежності. Після заборони работоргівлі та звільнення усіх рабів у тисяча вісімсот тридцять восьмому році перед місцевим урядом повстало доволі непросте завдання знайти нову робочу силу. Саме в той період до країни запросили низку португальських та китайських робітників, нащадки яких є частиною меншин країни і до сьогодні. Цікаво, що першим президентом незалежної Гаяни став виходець саме з китайської сім'ї, яка переїхала того часу до Гаяни в пошуку кращого життя. Тим не менш, ані португальські, ані китайські мігранти в дев'ятнадцятому столітті не задовольнили потреб ринку праці, і британці вирішили скористатися ще одним своїм величезним ресурсом, а саме Британською Індією. Так у дев'ятнадцятому столітті сотні тисяч індусів мігрували до Гаяни. Явище було настільки масове, що й до сьогодні індійські гаянці – це найбільша етнічна група в країні, яка становить більше сорока відсотків населення. Неважко здогадатися, що з такою етнічною мозаїкою втримати колонію під своїм повним контролем шансів у британців було доволі мало. І на кінець Другої світової війни почали з'являтися суспільні рухи, об'єднані у своєму прагненні автономії. Це призвело до заснування першої сучасної політичної партії – Народної прогресивної партії або ен пе пе. Заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, ен пе пе стала унікальним явищем, об'єднавши дві домінуючі етнічні групи країни – афро- та індогаянців. Її керівництво складалося з двох харизматичних і дуже різних лідерів – Чеді Джанга, дантиста індійського походження з американською освітою, та Форбса Бернхема, афрогаянського юриста з британською освітою. Це етнічне та ідеологічне розмаїття стало основою для багатоетнічної масової коаліції, яка мала на меті домогтися незалежності від Великої Британії. На перших виборах на посаду прем'єр-міністра саме британської, а не незалежної Гаяни, що відбулися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, ен пе пе здобула тріумфальну перемогу, отримавши вісімнадцять із двадцяти чотирьох місць у Палаті Асамблеї.
Чеді Джаган, як лідер партії, став лідером палати, а ен пе пе сформувала уряд. Однак лише через п'ять місяців британський уряд прийняв безпрецедентне рішення. Він призупинив дію Конституції, відсторонив обраний уряд і висадив у країні війська. Офіційним приводом для цього державного перевороту було звинувачення, що Джаган та ен пе пе планували зробити Гаяну комуністичною державою. На той час протистояння комунізму було центральною зовнішньополітичною стратегією як США, так і Британії. Британські чиновники, зокрема колоніальний секретар Олівер Літлтон, використовували цю риторику для виправдання своїх дій перед громадськістю та ООН. Усунення Джагана від влади стало каталізатором для подальшої дестабілізації. Також в результаті стався внутрішній розкол в ен пе пе, що поклало кінець етнічно об'єднаній партії. У п'ятдесят п'ятому році Форбс Бернхем відокремився від ен пе пе і заснував власну партію – Народний національний конгрес або ен ен ка. З того моменту ен пе пе стало переважно партією для індогаянців, в той час як ен ен ка для нащадків африканських рабів. Наступні роки політична система перебувала у певному хаосі через як внутрішню ворожнечу, так і втручання Британії та США з ціллю запобігання встановленню комуністичного режиму. Після виборів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому перемогу вперше отримала ен ен ка, і Форбс Бернхем став прем'єром Британської Гаяни. У шістдесят шостому році він офіційно оголосив про незалежність країни. На відміну від Джагана, Бернхем користувався більшою популярністю серед зарубіжних лідерів, які допомогли його коаліції прийти до влади та погодилися визнати суверенітет країни під його керівництвом. Тим не менш, майже відразу новий прем'єр почав перетворювати новоутворену демократію на диктатуру. Вже у шістдесят шостому році він запровадив закон про національну безпеку, що дозволяв арешти та обшуки без суду, поклавши початок авторитарному правлінню. Його політика поступово відійшла від очікувань західних союзників. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році він різко змінив курс країни, оголосивши Гаяну кооперативною республікою, та розпочав масову націоналізацію іноземних підприємств. Цей крок був інструментом для централізації влади та розширення контролю держави над економікою. До того ж, Бернхем покладався на систематичні фальсифікації голосів, і Гаяна лише на папері функціонувала як демократія. На виборах його партія ен ен ка здобувала більшість за допомогою роздутого списку закордонних виборців і також втручання поліції. З кожним роком Бернхем все більше спирався на силові структури для утримання влади. Його політична база звузилась, і він почав дедалі більше залежати від сил оборони Гаяни, які він укомплектовував переважно афрогаянцями.
Цей постійний наступ на демократичні інституції призвів до того, що Гаяна перетворилася на фактично однопартійну державу. При владі він протримався аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, і результатом стала глибока економічна та соціальна криза. Його політика кооперативного соціалізму та націоналізації не змогла забезпечити стабільний розвиток. Замість того, щоб покращити життя людей, економіка перебувала у стагнації, що супроводжувалося дефіцитом товарів, падінням В В П та відтоком кваліфікованих кадрів. За період між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і дев'яностим країна перебувала не те що в стагнації, а в повному стані краху. Економіка за ті десять років скоротилась майже вдвічі. Тим не менш, після смерті Бернхема у вісімдесят п'ятому з'явилась можливість повернення до більш демократичної системи, і справді жодному з наступників не вдалося консолідувати владу на такому самому рівні, і позиція прем'єр-міністра без великих проблем переходила від одного до іншого. Але таке часткове відновлення політичної системи не допомогло Гаяні вийти з глибокої економічної кризи. На політичній арені все продовжило крутитися довкола баталій ен пе пе з ен ен ка, і країна лише глибше погрузла в корупції та бідніла. Відкриття нафти у дві тисячі п'ятнадцятому році дало Гаяні друге дихання. Але навіть так історичне протистояння двох партій, які репрезентують дві найбільші етнічності, має великий вплив на гаянське суспільство. Поточний президент Ірфан Алі є нащадком індійських мусульман та лідером партії ен пе пе. Його головний опонент тим часом за традицією афрогаянець та лідер ен ен ка. Тим самим расовий розподіл в певній мірі залишається присутнім в гаянському політичному житті. Хоч жодна з сторін не вдається до систематичного насильства, у випадку появи показової соціальної нерівності через нафтові багатства ситуація може докорінно змінитися, тому й нівелювати етнічні розбіжності точно не варто. Іншою проблемою в Гаяні є відносини зі своїм сусідом – Венесуелою. Ще з дев'ятнадцятого століття Венесуела висуває претензії на гаянський регіон Есекібо, який займає близько двох третіх території країни. Витоки конфлікту йдуть ще з колоніальних часів. Посилаючись на стару мапу, венесуельський уряд у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році увійшов у формальний диспут з британською короною. Аргумент венесуельців полягав у тому, що цей регіон свого часу формально належав Іспанській імперії і після незалежності Венесуели мусив відійти до новоутвореної країни.
У відповідь британці посилалися на свою угоду з голландцями, за умовами якої отримували повний контроль над територією. Диспут довелося розв'язати третій стороні. У Парижі у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році відбулися офіційні переговори, а російський дипломат Федір Мартен виступав у ролі арбітра. Цікаво, що Венесуелу на переговорах репрезентували американці, що також заставляє задуматись, а чи насправді Венесуелу тоді настільки переймала доля цього регіону? Чи може просто в США вирішили скористатися ситуацією, аби послабити британську присутність на своєму континенті? В результаті переговорів майже увесь регіон залишився в складі британської корони, і лише невелика частина таки перейшла під контроль Венесуели. Після укладення угоди питання Есекібо ще довго не піднімалося, і справедливо було вважати, що це вже справа минулого. Як мінімум, так було до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли Венесуела раптово звернулася до ООН, заявивши, що угода тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року не є легітимною через несправедливість арбітражу. Чому саме того року Венесуела вирішила заявити про свої наміри, тут є доволі чітке пояснення. Саме тоді британська Гаяна перебувала на шляху до своєї незалежності, і США чинили на неї тиск через нібито можливе захоплення влади комуністами. Використовуючи цей момент, Венесуела вирішила зіграти на руку американцям, поновивши територіальний диспут та сильніше розхитнувши внутрішню ситуацію свого сусіда. В результаті у шістдесят шостому представники обох країн зустрілися вдруге, в цей раз у Женеві. Там сторони до жодної угоди не прийшли, лише домовились розв'язати усі територіальні диспути до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Цього так ніколи і не було зроблено. З того часу Есекібо почав відігравати велику роль у розпалюванні венесуельського націоналізму. Дітей з початкової школи привчали до мап, на яких регіон позначений як тимчасово непідконтрольна територія. Для поточного венесуельського президента Ніколаса Мадуро це взагалі улюблений спосіб отримання підтримки попри жахливу ситуацію всередині країни. Кожного разу, коли популярність диктатора перебуває на самому дні, Мадуро розпочинає чергову войовничу кампанію, в якій намагається об'єднати людей навколо такого собі імперіалістичного націоналізму. Особливо це стало частиною його регіональної стратегії після того, як саме у водах Есекібо знайшли найбільші залежі гаянської нафти. Отже, контроль над регіоном з того часу має не лише символічне, а й цілком реальне економічне значення.
У двадцять третьому році ситуація надалі погіршилась. Мадуро вирішив провести внутрішній референдум, на якому запитав у громадян, чи хочуть вони приєднання регіону Есекібо. Реальних результатів, очевидно, ніхто не озвучив, але пропагандисти намалювали більше дев'яноста п'яти відсотків підтримки. Слоган «Есекібо наш» став також символом його останньої виборчої кампанії. До того ж, на кордоні час від часу відбуваються поодинокі перестрілки, в деяких випадках з жертвами з обох сторін. Але навіть так шансів на якийсь військовий успіх у Венесуели нульовий. Поки США має прямий багатомільярдний нафтовий інтерес у Гаяні, будь-яка спроба вторгнутись у регіон було б прямим самогубством. До того ж, Гаяну також підтримує найбільший гравець Південної Америки – Бразилія, яка вже не один рік перебуває в конфлікті з венесуельським урядом. Тому з такими друзями напівжива Венесуела не становить для Гаяни реальної загрози. Держсекретар Марко Рубіо також напряму застерігав Мадуро від будь-яких дій, спрямованих проти Гаяни та Есекібо. Що ж, Гаяна репрезентує доволі цікавий кейс неабиякого економічного зросту та успіху. Ще більше це виділяється на фоні нестабільності та деградації міжнародної спільноти протягом останніх років. Навіть так, як на мене, зараз перед Гаяною стоїть дві великі перешкоди. Спершу це, очевидно, питання використання набутих коштів з користю для країни. Венесуела вже всім показала приклад того, як країна з найбільшими покладами нафти у світі може мати заморене голодом населення. Тому Гаяна мусить всіма силами уникнути схожої долі. Ключовим тут є демократичний розподіл влади, прозоре використання наявних фінансових ресурсів та великі інвестиції у інші сектори економіки. Останній пункт надзвичайно важливий задля запобіганню безробіття та планомірному розвитку країни. Вже зараз є ознаки того, що уряд Гаяни робить конкретні кроки у цих напрямках. Створення незалежного інвестиційного фонду, інвестиції у навчальні заклади та цивільну інфраструктуру говорять про наміри з часом вибудувати стабільний фундамент для гаянської економіки. Зараз все це ще у процесі вибудови, і робити якісь остаточні висновки занадто рано. Окрім правильного економічного підходу, Гаяні також необхідно не допустити демократичну деградацію власної політичної системи.
та запобігти розпалу етнічних конфліктів. Стабільна робота державного апарату та спокійна передача влади тут конче необхідні, і поточний президент Ірфан Алі доволі успішно з цим справляється. Вибори в країні заплановані на початок вересня вже цього року, тобто виборчі кампанії зараз у самому розпалі. Тим не менш, немає жодних ознак того, що Алі придушує опозицію або намагається використати етнічні чвари на свою користь. Думаю, з великою вірогідністю йому вдасться переобратися на другий термін, протягом якого ще одним завданням для нього буде стабілізація ситуації на кордоні з Венесуелою. Як я вже зазначив раніше, у випадку кризи в цьому йому залюбки допоможуть у Вашингтоні, адже Білий дім напряму зацікавлений у прибутках від гаянської нафти. Загалом для гаянців є багато надій на майбутнє. Країною керує доволі компетентний президент, цивільна інфраструктура поступово розвивається, геополітично Гаяна отримає підтримку як від Європи та США, так і від великих регіональних гравців Латинської Америки. Думаю, є реальний шанс, що за якесь десятиліття ця колись збідніла країна трансформується до невпізнанності. В кінці кінців, все залежить від готовності політичної еліти до чесного використання нафтових прибутків на користь населення та від вибудови прозорої системи управління.